Друзі, вітаю! Давайте проговоримо головні теми, які сталися, головну оперативну інформацію. Це введення санкцій Сполученими Штатами проти Russia Today та російських пропагандистів. The Times вийшла з великою статтею про виводок Путіна двох малолітніх його синів, яких він ховає, але британська розвідка їх знайшла. Ну, пишуть, що газета, але зрозуміло, що натякають Путіну: ми знаємо, де ти ховаєш своїх наступників, і пам'ятай про це. Для чого вони це зробили, теж проаналізуємо. Білорусь продовжує збивати російські шахеди. Таке враження, що скоро Білорусь з нами вступить в війну проти Росії. Але є один нюанс. Ну і, власне, ще прилетіли наші дрони до Новомосковська. А точніше, не прилетіли, приплили, тому що це надводні потужні СБУшні дрони, які там наводять порядок. Одним словом, давайте все проаналізуємо. Підпишіться, п'ять тисяч прекрасних українців залишилось для того, щоб досягти п'ятсот. п'ятсот тисяч, півмільйона – це наша ціль, яку ми хочемо досягнути, щоб більше збирати грошей для армії, тому що це взаємозв'язано. Ви більше підписуєтесь, алгоритм більше наш рекомендує, відповідно, більше ми можемо збирати. двісті тисяч ми зібрали з суми мільйон триста, ми купуємо три автомобілі, три для восьмого полку ес ес о і один автомобіль для сто п'ятдесят другої бригади, це дронові системи. Всі поїдуть на Донбас, Ел двісті, класні, такі, як хлопці просили. Тому, будь ласка, включіться, будемо рухатись далі. Власне, Сполучені Штати ввели санкції, Міністерство фінансів оголосило проти керівництва російського пропагандистського каналу Russia Today, це там, де Сімоняниха, ну от, і угрупування Reddit через втручання в президентські вибори двадцять четвертого року. Ну, насправді, вибори почалися тільки на початку року, а росіяни вже намагалися в них вникати. Хотіли вербувати високопоставлених осіб, намагалися створювати фейковий контент, розганяти його, ну але їх дуже швидко викрили і зараз мають покарати. Незрозуміло, як будуть карати Сімонян, тому що вона з Росії не виїжджає, але бачимо, що велика кількість е- санкцій поширюється на некомерційні так звані організації, пов'язані з російськими силовиками, е, Діалог, Двійник, Діалог регіони, одним словом, багато різних організацій, які Росія реєструвала для того, щоб просувати, ну і сам Reddit, всіх цих е, колишніх співробітників розвідки теж познаходили, Геращенко, Єрмошкіна, Ніженцев, одним словом, Сполучені Штати попрацювали. Правда, кажуть, е, що там ще будуть дані і про Телеграм, там і один наш олігарх мав свідчити з одним російським депутатом Деркачем, типу, втручались в попередні вибори на прохання Росії. Поки що цей трек вирішили не включати, оскільки його тут ховають по окремо взятих в'язницях.
Але росіяни зараз кричать всюди, що ось французи не для себе заарештували Пашку Дурова, вони заарештували його для того, щоб Сполучені Штати могли цим скористатися, і це Штати намовили Францію зробити такий крок. Ну і, власне, вони кажуть, що дивіться, Пашку заарештували, щоб взяти компромат і злити на виборах в Штатах і про, про, показати і продемонструвати реальний вплив російської пропаганди на вибори в Штатах. Ну, раз російська пропаганда кричить, значить їй буде боляче. А раз їй боляче, це прекрасно. Кабаєва тримає виводок маленьких путінят. Ну от ховають вони їх на Валдаї, показали всіх гувернантів і гувернанток, які на них працювали, платять по сім тисяч євро для того, щоб з цими дітьми так званими працювати. Діти баловані, діти літають тільки чартерними літаками або плавають яхтами. Діти живуть в Сочі, Валдаї, інколи бачаться з батьками, ну але живуть розкішне життя, в них навіть на території резиденції їх возять на автомобілі. Ну от, е, наймають іноземних вчителів, росіян, дебілів вони не хочуть бачити. Ну от хочуть все-таки іноземців, питання, проти кого Путін бореться, тому що постійно шукають е, через агентство English Nanny е, носіїв англійської та німецької, Путін вчить їх німецькій мові. Порядка десяти вчителів працює з родиною, їх часто возять з собою і селять в резиденціях Путіна. Ну от, але є маленькі нюансики. Там були із Боснії і Герцеговини, взагалі шукають із пару. Південно-Африканська Республіка для Путіна топ. От те, що вони хочуть, кого вони хочуть наймати. Багато хто дав дані. Старшого сина хочуть перевести в Сочі в ліцей Сіріус. Чомусь в Москву він не хоче, можливо, розуміє, що туди прилетять наші дрони. Ну от, в дітей є собаки, поні, кролики, їх охороняє велика кількість розвідки. А найцікавіше, що діти слухають тільки батька, який їх карає, а старшенький всім розказує, коли він народився, батько кричав, що нарешті син. Не міг Путін довго зробити сина, щось в нього не вийшло. Не факт, що це його син, тому що Кабаєва постійно посміхається, коли його бачать. Але для Путіна це, типу, подростаючий Іван Грозний. Типу, і він хоче показати цим, що тут в нього є цей виводок, і це, типу, наступники. Але чому про це пише британська преса? Ви знаєте, що Путін часто любить забавлятися з ядерною зброєю і погрожувати. Тобто, коли стаття з'являється з іменами, датами, місцем знаходження, ну, Путін же ж, типу, думає, що він самий крутий розвідчик, Джеймс Бонд, але виявляється, що він такий трошки херов розвідчик, от, і конспіролог. Все вичислили. Діти оформлені під іншими іменами, на Олесю Кабаєву, на сестру. Ну, зрозуміло, всі це вичислили. Живуть на Валдаї, вичислили, все повичисляли. Йому кажуть, дивись, якщо в Україну щось полетить, перший, хто постраждає, це твій виводок. І його публічно через газету попередили. Треба вміти читати такі знаки. А, ну, Путін з цим виводком, не, неважливо, передали йому привіт. Ще в Путіна в цій же статті Путін дав задачу розробити не таємну зброю, а еліксир молодості. Путіну сімдесят сім, а русські живуть шістдесят сім, деякі шістдесят два. Ну, це середня статистика по Росії. Хоче жити вічно. три де-принтери, які будуть печатати органи, ну, от, різні там протистаріння клітин. Одним словом, Путін хоче вічної житті, на це його підбиває Ковальчук. Ну, от, Ковальчук – це один з тих олігархів, який з ним бухав постійно, і вони разом переосмислювали історію Росії. Ну, от він зараз ядерним інститутом завідує. Ну і зараз спустили задачу думати, що робити, щоб Путін прожив вічно, не старів, ну, так сказати, щоб ще хоча б п'ять термінів міг балотуватися. Що цікаво, якщо в Сполучених Штатах кандидата, який постарів, не відправляють на фабрику три де органів і не міняють йому органи, його просто на виборах партії кажуть «дякуємо», відходите і беруть нового молодого кандидата. То в Росії так не працює. Путін хоче жити вічно, Путін хоче постійно правити Росією. І чомусь він так думає, можливо, через те, що війна затягується і за три дні Київ він не взяв, що йому треба от бути дуже-дуже довго у керма цієї так званої країни. До речі, про їхню країну. Вийшла вдова Навального, яка сказала, що ми негодяї з вами. Виявляється, ми хочемо її родину розділити на маленькі родини, розділити на маленькі частини. А хто ви такі, сказала Навальна, ви що, її собирали? Одним словом, дуже дивний виступ, імперіалістка, путіністка. Дуже дивно бачити люди, які типу мали би боротися за цінності, за людське життя, вони борються за імперію, тому що маленькі навалісти хочуть бути великими путіністами. От, і точно так же, щоб їхні діти літали на таких же літаках і доїти гроші з колоній. Вона виступила проти розпаду Росії, вона виступила проти всього, що зараз планує Україна. Отак от, нема в нас там союзників, бачимо, що а, там є просто а, люди, які теж хочуть бути Путіними, просто зайти по своєму сценарію. Ну, але по іншому сценарію працює Україна. А, мер Новоросійська Андрій Кравченко, до речі, підозріло українське прізвище, ну от, повідомив про атаку морських дронів на місто. Триває відбиття атак безекіпажних катерів, особлива увага жителям першої берегової лінії не виходити на вулицю, перебувати в приміщенні без скла. Ну, в Росії дійсно є багато приміщень без скла, от вони там всі сидять в цих приміщеннях. От, а дрони наші атакують, зрозуміло, що ми будемо знищувати їхній флот, ось це наше завдання. Україна не знищує цивільні об'єкти, Україна знищує якраз таки військові. Зовсім інакше веде себе Росія, вчора обстрілявши Львів, сьогодні вночі обстрілювали інші міста. У нас є дуже багато загиблих, дуже трагічні смерті.
Ось так веде себе Росія. Ну і Білорусь намагалася сьогодні вночі збивати, кілька разів піднімала авіацію. З часу ночі вони боролися десь до другої двадцять, півтори години ловили шахеда, кілька шахедів. Ну, тут Лукашенко шле нам меседж, типу, дивіться, я готовий збивати, не втягуйте мене в війну. Україна чітко сказала, крок ступаєш, і ми знищуємо твої нафтобази, тебе і твою столицю. І можемо ввійти, наприклад, як в Суджу, тільки дійти до Мінська, паралельно захвативши всі взльотні полоси. Вони це розуміють, зараз вони нам шлють сигнали. Перше, найголовніше правило в спілкуванні з Лукашенком – ніколи йому не вірте. Будь-який сигнал – це брехня, він хитро е- зроблена тварина, тому йому точно не віримо. Бачимо, що він грає ці ігри, бачимо, що він намагається нам сподобатися, але ми йому не довіряємо від слова взагалі. І все наше північне Полісся заміновано. Друзі, ось основна інформація. Напишіть, будь ласка, як гадаєте, <laughs> для чого Британія запустила цю статтю з Путіним, з вічним еліксиром молодості, із Кабаєвою і дітьми, з точними геолокаціями, де вони живуть. Чи підтримуєте ви цю історію, що його попереджають про те, щоб краще не йти до ядерної кнопки, чи, можливо, щось інше, просто злив інформації. Ну і наскільки дієвими будуть санкції Сполучених Штатів проти Russia Today. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Я сьогодні ще вийду до вас на зв'язок. Голосувати будуть новий Кабмін. Як так переставити ліжка в інституціях, щоб нічого не міняти? До речі, з цього можна, знаєте, так багато поміняли. Верещук з одного міністерства в офіс, людину з офісу в міністерство. А де нові технократи, де антикорупціонери, де люди, які мають нове бачення перемоги в війні? Немає. В закритому кругу людей переставили фішечки і все. Ну, так можна ще переназначити послів. Маркарову в Канаду, Залужного в Ірландію, посла Австралії назначити в Нову Зеландію, ну, от, а, ну, а чеха в Польщу, а поляка в Чехію. Ну, от приблизно так зараз нас переставили Кабмін. Влада каже, що ціла реформа, перезагрузка влади, п'ятдесят відсотків міністрів змінили. Частина з них, насправді, це взагалі тимчасово виконуючі обов'язки, а друга частина просто між Офісом і Кабінетом міністрів. Теж незрозуміла історія. Сьогодні будемо дивитися ці всі призначення, кого назначають, бо вже вспливають корупційні історії. Тому підпишіться, зробіть донат, купуємо чотири автомобілі, мільйон триста. Добрий депутат за мільйон триста купує один автомобіль. Ми з вами погані волонтери за мільйон триста купуємо чотири автомобілі. Ну, але ми купуємо їх не для себе, тому купуємо їх більше, потужніше, от, для того, щоб вони допомагали нашим військовим. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!